Закуп на сто двадцять євро в Нідерландах. Лимони. Обов'язково присутні в раціоні. Обожнюю зранку водичку з лимоном. Кавун, ананас, диня, помідори, перець, огірок, салат. З корисного це все. Далі йде хліб, ковбаса, сир, намазка для бутербродів топ. Морозиво – це моє найулюбленіше з Лідлу. Також забула прокоментувати ще картоплю. Ну, з сумнівного корисного. Сік та решта інших шкідливих напоїв, цукор, сіль, батончики. Дуже класні на роботу з собою брати і дуже смачні. Твікс обожнюю саме в білому шоколаді, Харібо – це класика, вафлі теж класика, такі от, е, печенюшки і мед. Хочу зазначити, що ці продукти нам на один тиждень. Крім цього, в асортименті в наші різноманітні крупи та макарони. Дуже цікава ваша думка, як вам цей закуп, що взагалі ви б додали або навпаки прибрали, а також чи виправдовує цей набір продуктів свою вартість. Чекаю вас в коментарях.